День, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про казки. Діти, здогадайтеся, з яких казок ці ілюстрації? Так, вірно, це казка «Котик і півник». Це ілюстрація до казки «Рукавичка». А це казка «Коза Дереза». Ми вже говорили з вами, що ці казки українські народні. Їх придумав український народ. Сьогодні я вас познайомлю з казкою, яку придумав і написав автор Костянтин Ушинський. Ми вже знайомились з його оповіданням. Так, це оповідання називалось «Лисичка-сестричка». А тепер послухайте казку Костянтина Ушинського «Умій почекати», а потім скажете, чому вона так називається. Костянтин Ушинський, казка «Умій почекати». Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухався, клював та й клював, і наклювався так, що на силу додому дійшов. «Ох, – кричить півник, – лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче». Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник і пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води, і тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка його додому довела. Побігла курочка до лікаря, прописав лікар півникові гіркі ліки, і довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, уже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах покататись, а курочка і каже йому: «Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід тонкий, втопишся». Не послухався півник сестриці, покотився по льоду, лід промаламився, а півник шубовсь у воду, тільки того півника і бачили. Малята, скажіть, сумно чи весело закінчилась наша казка? Поясніть, чому ви так думаєте? Малята, а тепер давайте за допомогою цих схем розкажемо казку своїм батькам. Діти, ви пам'ятаєте, якими словами починалася казка? Погляньте на цю схему. Почніть свою розповідь словами «Жили собі брат і сестра».
Схема номер два. Почніть свою розповідь словами «Побіг півник у садок». Наступна схема. Почніть свою розповідь словами «Видужав півник і пішов у поле». Розкажіть останній епізод. Почніть свою розповідь словами «Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилась». Яку казку, малята, ми сьогодні з вами розповідали? Хто її написав? Чого вчиться казка? Так, молодці, малята, не поспішати, бути терплячими, вміти чекати, інакше можна потрапити в біду. А тепер, малята, до побачення, до нових зустрічей!